Легенда про походження міста Львів. Вітаю вас, мої любі! Чи впізнали ви, що це за місто з дивовижною архітектурою? Вірно, це Львів! І сьогодні ми з вами вирушимо у подорож в часі, аби дізнатися легенду про походження міста Львів. Якось поїхав один князь на лови, називали так раніше полювання. Полював князь цілий день, а ввечері став біля підніжжя високої гори на відпочинок разом зі своїм почтом, супроводжуючим. Раптом підходить до вогнища старець та й каже: «Недобре місце ти вибрав, князю, ця гора називається горою Лева. Є у ній печера, а в тій печері живе величезний лев-людожер. Кожної ночі виходить він з печери та йде на пошуки наживи. Багато людей загинуло, та врешті-решт пішли люди з цих місць. А цієї ночі леву не доведеться далеко ходити на лови, якщо ти не втечеш звідси. Рятуй своє життя, князю. Мисливець не тікає від дичини, а полює на неї, спокійно відповів князь. Якщо визволиш цей край від людожера, люди по вік-віки будуть вдячні тобі. Вклонившись, відповів старець і пішов. Коли настала ніч, князь не міг спати. З мечем у руках чатував він біля печери. І от наче грім гримнув вдалині, це заревів лев, що прокинувся лютий та голодний. Коли голова чудовиська показалася в отворі печери, князь змахнув мечем і щосили опустив його на могутню шию звіра. Від лев'ячого реву здригнулися гори, і переможений звір гримнувся на землю. На честь своєї перемоги князь взяв собі ім'я Лев, а зображення звіра помістив на своєму гербі.
На сусідній горі, ще вищій, ніж гора Лева, князь збудував собі замок. Невдовзі біля підніжжя цієї гори почали селитися люди, які сподівалися на захист могутнього князя Лева від ворогів. Тож місто, що незабаром тут постало, почали називати Львовом.
Сподіваюся, вам було цікаво почути цю прекрасну легенду. До побачення! До нових зустрічей!